Вітаю вас, дорогі друзі! Кажуть, що люди поділяються на два типи: ті, у кого рік починається першого січня, і ті, у кого першого вересня. Ми з командою, як і більшість освітян, розпочинаємо першого вересня. Приємно, що новий навчальний рік ми традиційно зустрічаємо із колективом мережі шкіл «Умка». Та сьогодні особливий день. Ми на відкритті нової школи U M K Star. Простора власна територія в мальовничому місці поступово заповнюється схвильованими школярами, красивими батьками, привітними вчителями. Розквітає подвір'я щирими дитячими усмішками. Сьогодні свої двері відкриває нова школа U M K Star у Гостомелі. Поповнення в мережі шкіл U M K International School.
перше вересня в новій школі з новими силами, з натхненням, з чудовим колективом зустрічаємо наших учнів для того, щоб навчатись, перемагати, досягати. А саме головне, щоб їм було безпечно і комфортно, створено все.
Захід проводиться за оригінальним сценарієм «Все в стилі «Аватар». Діти у захваті, а це й була головна мета. Хвилююча мить. Офіційне відкриття. Вітаємо колектив із початком нового етапу.
Вау, наша школа нарешті відкрита!
Вчителі та учні радо підтримали ідею дрес-коду. Сьогодні тут все у синьо-блакитних кольорах. Першокласники знайомляться зі своєю вчителькою. Попереду все нове і цікаве. Хтось соромиться, а хтось заряджає публіку позитивом.
Мой настрій круть!
Настрій круть! Так і має бути, звичайно!
Нам е, дуже сподобалась атмосфера цієї школи, дуже гарні вчителі. Ми як ну, спілкувалися з вчителями, ми дуже були вражені. Яке спілкування до дітей, яке спілкування з нами було. І, а ідуть у нас в сьомий клас Марійка і в третій клас Софійка йдуть, дві наші дівчинки.
За сценарієм учні школи знайомлять аватара з українськими символами, показали вишиванки, розмалювали писанку, послухали вірші Великого Кобзаря та заспівали всією громадою українських пісень.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Життя йде, і потрібно все-таки дітям давати, показувати, що за що борються наші військові. І велика дяка їм за те, що вони нас обороняють, і нашим дітям є можливість жити далі.
Є у мережі U M K традиція дарувати першачкам глобуси. Це символічний подарунок, який показує, що весь світ у дитячих долоньках.
І дуже приємно, що це покоління росте справжніми патріотами. Щохвилини ми дякуємо Збройним силам України за можливість бути разом і пам'ятаємо кожного героя.
Головне, що забрали у наших людей і що вкрали у наших дітей, це надія. І надія – це і є наш компас, наша зірка, на яку ми маємо йти, на її світло. І якщо не буде тієї надії, в нас не буде вистачати енергії пережити ці всі випробування, з якими ми зараз штовхнулися.
Кожна подія у школах U M K – це завжди з традиціями, завжди тепло і щиро, завжди по-справжньому.
Наша дитина Костянтин йде в садочок, preschool, настрій гарний. Сподіваємося, що наші очікування будуть виправдані, що тут буде дуже гарне навчання, буде гарна програма, що будуть вивчати поглиблено англійську мову, бо нам це важливо.
Обирали заклад з одного боку інтуїтивно, з іншого боку я вивчила всі заклади нашого регіону і зупинилась на цьому, тому що тут класна територія, класне приміщення, класні засновниця та колектив школи. І я думаю, що ми гарно будемо співпрацювати.
А що потрібно справжнім українцям на святах? Правильно, пісня. Зірковий гість Дмитро Волканов зарядив драйвом всіх учасників заходу. До сліз розчулені батьки, вчителі від хвилюючого і такого красивого свята.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Слава Україні!
Урочисті збори добігли кінця. Попереду у школярів цікаві уроки, нові знання та довге і щасливе життя. Щиро бажаємо, аби новий навчальний рік у новій школі пройшов дійсно успішно і, звісно ж, під мирним небом. А з вами прощаємось рівно на тиждень.